Друзі, усім привіт! Зайшла до матусі зробити повний огляд її городу, такого чистого, акуратного. Все в неї там до ладу, але вже майже нічого не залишилось. Перчик, капустка, бачу, стоїть, морковку викопала, дамо тільки...
Та ще не всю, не буряк, ні морковку трошки осталось.
Ой, а куди я? Угу. Зараз прогуляємося і подивимося, що тут у неї на городі. Та тут майже як було, так і є. Все росте зелене, як влітку. Так, ну ходімо, мама, по прямой і покажи щавель свій.
Щавель уже що, ти ж казала, обріжеш, він уже щавель це.
Та завтра обріжу. І скільки раз ти обрізала його за це літо?
Це вже два рази чи тричі. Ще можна на один борщ нарвати, гля, який же ж пушистий.
Дуже гарний. Ну, це на одну каструльку мені тут його небагато. Він так уварюється, друзі, що тут...
А диви, який окропчик пішов молодий.
Де?
Головне, щоб не настоптати.
Укропчик майже вона весь прибрала, тут галявинка трішки в кінці залишилася. Вона консервує, ото сухеньке добавляє.
Хороший орішок.
Орішок там так, фундучок прям в корінцях.
Да. Диви, який кущ пристав.
Угу.
Гля.
Да, його дуже важко буде, ма.
Хороший. Викопать, бо виноград по чотири огурчика зірвала.
Надо.
Гля, огурчик висить і не бачила.
Ага, терчить так симпатично. <laughs>
Я чотири штуки зірвала, а це й не того
Ну от як можна було не побачити цей огурець?
Не бачила.
Зібрала всі.
Провірила всі і оцей не побачила.
Ма, ну я вже ще два бачу.
Гля, йоханий бабай.
Бідний Йоханий бабай. Ой, який гарний огурець. А де ділися твої огурчики? Отут галявинка лежала на землі.
Вони пропали, гражі побив.
Що ж ти будеш своїм курчаткам тепер давати? Гопачок як будеш танцювати без тих огірків? <laughs> Взяла, вирвала всі огурці, друзі. Отут огірочки були, стелилися. Одні на опорі.
Ну, вони вже не годні. А ті, ти бачиш, чотири штучки зірвала і сьогодні.
Так. Ну, з тієї сторони може ще подивитися, там також.
Та ні, я вже провірила два рази.
Це маленький, да. Ну він кучерявий, він уже не підростатиме.
Надо тут.
Буде.
Ёлки-палки, он на тій стороні огірок.
<laughs> Я не можу з нею.
Я зривала, і як їх не видно, воно зелене все.
Оці огірки. Ой, на яких високих лапах твої курчата. А ось іде, ма, одна курочка гуляє, випригнула.
Ну надо ж. А ну, гля, який огірок, ну надо ж, отакі кусти.
А ну, покажи, який огірок. Вона боїться, татко з одної сторони йде, а я з іншої, а курочка між нами.
Там ще невеликий карагля.
Ага, гарно, а як же ти збирав?
Чотири зірвала, і ото ж тут, я так же ж провіряю, воно все зелене.
Ма, може він за день виріс?
Та ні, я ось після обід тільки зривала.
Ні. Ну тут маленькі гарні вони ще.
Надо маленько висять, надо полити.
Вони ще.
Дивіться, скільки, друзі, понацеплялося, дивіться.
А він зараз такий вкусний.
Да, хрустящий, дивіться, он скільки.
Да. От бо який маленький ось висить.
Де. Та ось диви, який ма симпатичний.
Він завтра буде, да. Надо полити. Він завтра буде вже багато полити.
Да, гудина пропадає, а огурчики наростають і наростають.
Салати поробиш на оце на салат.
Ага, хорошо. А перчики які, ма, ну ти вже рвеш, рвеш, збираєш і консервуєш, і готовиш, і мене пригощаєш.
Ну, гарний, звісно. Він поливаю, воно сире, і дощики пройшли.
Усіх пригощає.
Гарно підріс.
Ну вони дуже високі, я хочу в сторону відійти, щоб показати.
Є.
Ти стоїш і який перець, ма, ну це чагарники, джунглі. Де? <laughs> Вище тебе.
Хороший, він вже підріс.
Перець один он.
Він вже підріс і цвіте, я вже нарізала
Та підріс він.
і в камеру наклала.
Так, ну капустку ти, я так поняла, від отієї курочки закрила.
І від курочки позакривала. Це хороші головки. Так вона ж поклювала.
А вона всі понадкльовувала?
Ні, то дві штуки надклювала.
А, дві штучки, а ці ти просто прикрила. І ти що не робиш, а вони все одно перелітають, да?
Перелітав, відкрила повітря, прилітав.
А одна, дві.
Тут ось перчик я на насіння, бачиш, він красненький, який я ставила.
Ага.
І ще там один здоровий, такий красивий, ага.
Ух ти, ну красень. О, який красивий. Та тут всі вони красиві.
І ось такий тут, що на насіння.
А чому він червоний, маті, всі жовті?
Ти подиви, який він крупний, вообще. Гля. Вон, диви.
Ага, дуже крупний.
Такий тут. Ото ще десь один на насіння оставила.
Красивий. Ну да, ці мільчі, ну все одно симпатичні. Ой, а он який.
Ще два штуки, та його мені хватить. Я ратунду оставила і ці на насіння.
Угу.
А он ще такий буренький, ще один.
Угу.
На насіння буде.
Татка гарну опору зробив, добре тримає, такі велетні, перець у тебе величезний. Не кожна опора витримає.
Якби град не побив ще, так тут би було не зберемо його.
Ну да, і це також галявинка симпатична перцю.
А це ж де парник був, а місто пусте.
Ну да, це тут.
І я натикала любі.
Ага.
А воно і тут. І тут десь два, ось диви, які красні, уперлися гіркі.
<gasps> Та ти що?
Диви, який ось, і не знаю, куди його зривати, чи він гіркий, чи сладкий.
<gasps> Мама, конечно, солодкий. Ну я...
Який солодкий, ось диви.
А, оце гіркі.
Гіркі. І рядом оце ж, оце будуть гіркі. Він сладкий, але буде гіркий.
А, я... Да.
Він перепилився. А де він узявся в мене між цим?
Ну, в борщик заправиш буде, борщ или рагу.
І оце не зриваю такий би на насіння, але він, мабуть, не годиться.
Угу. Бурячок коли збиратимеш?
Ну, цей ще хороший, той в'ялуватий трошки, а цей, не знаю, а цей хороший.
Та ти що? А чого він в'ялий?
Та хай ще терчить. Он дебелий, хай постоїть. От собаки вже і тут ось поклювали. От зарази.
Оці курчатка.
І буряк поклював.
Так диви, як вона дивиться, хоче до своїх.
Отож хоч я її нагоню, вона перелітає там через забор.
Так а чого ж вона не переліта? Чи вона переліта, коли їй страшно? Ой, ма, я секатор взяла, треба форзицію обрізати. Ой, форзицію, керію. Зараз керію оцю обріжемо. Ось один фундучок. Вон там зараз поспостерігаємо, як матуся курочку загонить. Ні, вона не боїться, мо.
Крило обрізане, так як вона не перелетить, крило обрізане.
А хто обрізав, мо?
А ну я зараз відкрию, а ти нагониш її.
Ага, давай, відкривай, а ми нагонимо. Кш-кш-кш-кш-кш, ма, відходь.
Гони сюди. Не пускай, не пускай. Гля, гля. Киш.
Все, майже забігла.
Та біжиш. Та біжиш, я відкрила тобі. Гля, ну это ж кошмар.
<laughs>
Ну, зараза така.
Ну, ти представляєш, вона сліпко не бачить. Ну все, пішла під ожинкою. Нагуляється сьогодні воль. Зато спати буде дуже міцно та курочка. Їй калітку відкрила, а вона не бачить. Ой, як розрослися помідори, друзі. Ви подивіться на оці помідорчики. Це не високорослі, бо мене там питають. Це звичайна будьоновка, кущова, низькоросла повинна бути. Але тут росте дуже величезний воловський горіх, і, можливо, я думаю, що він сильно нависає над цими помідорами. Вони витягуються.
Ці помідорчики красні, ти бачиш?
Ма, питаю, це що, високорослі? А я говорю, це низькорослі, просто під горіхом.
Вони просто трошки в тіні, через те вони такі високі.
Да.
А вон помідори ще диви, які красні, і ще зелених он стільки.
Угу, бачу. Ма, що ти накрила?
О,
Накрила.
та листя ж грибу, щоб вітер не...
А, ну да, вітер то ми...
А що він? Не трогай її, не трогай, ми її не загонимо. Хай біга. Все одно вона утром вилете.
Хай. Та то він може щось робити.
Не трогай її.
Не трогай.
Не трогай, вона все одно утром вилете, хай біга.
Тільки що ганяла, а тепер як я ганяю, тоді не трогаю.
Ну, думаю, ну гони.
Таточко хотів допомогти. А ось вона як над'їла, да, ма? Капець, оце вона надгризла.
Ото, бачиш, як накльовує.
Вона вже позавчора он з бочини надклювала, їй сподобалось, вона розпробувала. А сьогодні вискочила, он вона біга, виновниця торжества, і вона не одна. Ма, відкривай, відкрила?
Я відкрила. Крило ж тут, ну,
Кш-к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 ш. Кш.
вона вилітає утром із двору так.
Ну, відкриєш чи ні?
Відкрила я, давай гони.
А, відкрила.
Відкрила, да. Мені вже шкода цю курочку, ну, спати на вулиці не можна. Тут хто його зна, і котики великі ходять.
Вона все одно утром вилетає, вона вилітає так, тут вилітає, а там вилітає.
Ще образять цю курочку. Треба обов'язково заганять, залишати не можна. Ой, як форзиції кущик як піднявся. Так, зараз візьму секатор.
А Петрушка вже он п'ятий раз одростати, бачиш?
Друзі, зараз
Уже рву-рву.
п'ятий раз уже петрушечка відроста. Ма, я секатор візьму, зараз обріжем керію.
А де він секатор?
А ось в сумочки. Новим секатором зараз обріжем. Матусь, ти далеко? То не тобі сигнали. Ходім, камеру подержиш, обріжемо.
Муха, піди курей закрий. Курей піди закрий. На дворі.
Ма, хоч ходімо, закриємо.
Що він піде закриє?
Ну, пошли тоді. Пішов щочик, держи, щас ти мене побачиш. Тільки не на мене, а в камеру дивися на мене. Матуся, зараз керіюшечку, твій кущик улюблений жовтий, обріжемо, щоб він був прямостоячим, красивим, і будемо формувати, щоб він ріс у тебе таким гарним, красеним, а не так, як в тебе оце розвалився, що це на землі валяється. Диви, які пасма, диви, які пасма валяються. Оце гарна гілочка, оце гарна гілочка. А оце все прибираємо. Раз, два.
А він не колиться, щось він на неї, я не пойму, щось чи вкусило, чи так чесалась рука у мене.
У кого ма? А, ні, взагалі не колиться, то тебе й мушката, навірно, вкусила.
Все, зараз ми оцей колючий обріземо, щоб матусю не кололо. Ох, і довгі тут повиростали, страшне. А на слідущий рік іще потім сформуємо. І буде красота. Все. Диви, який гарний. Ну, це можливо ще. Ну, це на слідущий рік. Оце.
А може верхушечку чи ні, верхушечку, ні?
Ні, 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 ні.
А.
Ми останній рік Да.
Ну, хай я його прив'яжу, щоб зимою не той.
Так, все, а це все. О, диви, скільки зайвого. А там ще прямо стоячі вийдуть додаткові гілочки, і кущик буде гарний.
Ну, хай до завтра.
Все, що це валяється, це ми, друзі, посадили його, і він отак почав розлягатися, рости дуже швидко. У матусі дуже легка рука. Вона що не посадить, у неї все пре, як на дрожжах. І оце... Чого ти смієшся, качайся? Моїм друзям уже погано <laughs> сталося. Дякую, моя хороша.
Так може і ото обріжемося, то треба рукавиці брати.
Яку? А, давай.
Та зараз без рукавиць.
Так це на дома. Давай завтра я прийду.
Хай другий раз, бо мені треба в курей світ, он, бач, ждуть уже світ.
Да, давай світло ввімкнем. Я кофту одягну, перчатки.
Обрізати треба, воно так міша ходити.
Ожина, да? Ожина. Ма, щоб я секатор не забула, я тут положу його. Вмикаємо світло нашим курчаточкам і нехай вони лягають уже спатки. А вони всі чекають, друзі, ви подивіться, в очікуванні. Та йдіть уже, вас же ж зовуть. А вони хочуть сюди, на дах, ма.
Та, назад же їм тут робити нічого.
Ой, вони вже всі сидять, щас світло вімкнемо, покажемо друзям, де вони.
А що ти гуляєш? Ти такий петушок.
Начинається. Ти ще його поцілуй.
Такий петушок.
О, мама, він радий, як курочка. <laughs> Чому він так странно себе поводить? Дивно.
Він і не тіка, бачиш.
Не тікати, йому дуже сподобалось. Пожмакай його ще разочок. <laughs> Ти бачиш, вона його пожмакала, погладила, приласкала.
А він ще хоче.
Да, він встріпохнувся, як та курочка. Так гарно йому стало. Що вони тут а не всядуться, ма? Їм також треба включати світло, щоб вони всілись.
Та, не включай його, ото хай без світу.
Так ти бачила, що там робиться?
Бачила.
Там 25 курочок на одній досточці сидить. Ввімкни, я хочу подивитися, будь ласка, ма.
Так, друзі, ви готові побачити це? Опа!
Курочка.
Ой, я не можу.
Курочка ж одна не залізе, бач.
Бачу, вона застряла в цій ніші.
А що вона не сяде?
А он, диви, як їм гарно там. І всі хочуть так, як оці. Вони заздрять просто, що ті всілися, а ці он мостяться, мостяться. Одна он сіла на голову прям курочки чи петушку. Диви, он той гарник. І більш ніде, оце тільки там, де досточки. Там он... Ой, все.
Уверх, уверх лізуть.
А ці ось також спадки хочу, та я мішаю пройти.
Да, а ми мішаємо.
Давай я зайду.
Пошли, хай вже сідають.
Ага, ну все. Ідіть уже, спадки, влягайтеся. О, де скільки їх бігає. Путюшечки, путюш.
Такі курочки. Іди.
Так, все, ма, далеко ми.
Ну, куди ми?
Ну все, ану, поможи. Ой, проголодалися на ніч глядя. Вирішили поїсти, а потім спадки лягати. Ма, горішки повсюду.
А я б віддільно,
Тільки чути ці звуки, цокотять у відерочку. То там, то там кине собере. Ма, кабачечки даєш курочкам?
подаю, ну не побагато.
Угу.
Це ж треба їм туди занести.
Ой, секатор давай. Ма, курочкам ти кружечку пшенички забула сипануть.
Я отим сипала.
А, да?
Да.
Без мене, ну нічого.
Я вже сипала, а в цих є.
Ага, ну все тоді, матусенька, відпочивай.
Так що,
Дякую, що прогуляла нас по своєму городу. <laughs> Все інше обріжемо ожинку іншим разом, бо вже темніє і погано видно.
да, треба рукавички одіться, щоб
Татусик, да, татусик також наливає водичку, буде душ приймати.
а то назад.
А, ну на завтра, да, я прийду зачіску нову таткові зроблю. Па, пока, до завтра, я завтра прийду стригти. Пока. <laughs> Все, матуся випроваджає, але мені сумочку треба забрати. Курочок він закрив, ма.
Вроді закрив.
Ага, ой, там стаканчик біліє, я думала, курочка одна.
Загубилась. Ну, все перевірила. Угу. Прогулялись у матусі, як завжди, ввечері вже темніє, погано все видно, але я раніше не можу прийти. І зараз заберемо секатор, бо він мені на завтра потрібен. У мене вже там планів <laughs> більше, чим потрібно, друзі. Робота не закінчується, тому дякуємо матусі, що вона нас провела, виділила нам час, показала свій городик. І підемо додому, мої хороші.